Привіт, друзі! Маю трохи часу, запишу коротку відео-відповідь на питання щодо телефонів у французькій школі в дітей, чи вони дозволені, а також яка ситуація в нас з гаджетами в родині. Ну так, побіжно, <laughs> не буду вдаватися в деталі, але все ж таки розповім і трохи відкрию своє ставлення, можливо, до цих речей. Отже, в першу чергу, в школах тут у Франції телефони з собою брати не дозволено. В тому числі в середній школі, в так званому коледжі, діти не мають користуватися телефонами. Тобто мої діти старші кажуть, що бачать інколи, що там в дітей є телефони, але бачать як, ну там або перекладають речі з рюкзака в кишеню, або навпаки, або там з кишені дістають, там, наприклад, час подивитися, або щось на кшталт цього. І кажуть також, що якщо побачать, що користуються телефоном, то попросять віддати, або навіть перед уроком просять свої телефони положити там в спеціальне місце в класі, де потім тільки після уроку можна їх забирати. А, ну, наскільки я зрозуміла, просто одиниці взагалі беруть з собою телефони. Діти мої не бачили, щоб вони ось саме були у всіх. Тож роблю висновок, що діти просто їх, як і мої діти, просто не беруть з собою до школи, але це не точно. <laughs> Це треба перевіряти, статистики в мене немає. Отже, в моїх дітей є, є телефони, причому Миколаю, якому скоро п'ятнадцять років, ще минулого року влітку гарний телефон, смартфон подарували. Він ним користувався виключно вдома. Перевищив ліміти, зараз йому телефон не в вільному доступі дозволений. Ну, це вже внутрішні наші виховні моменти і моменти нашого спілкування. Не буду вже детально розповідати щодо цього. <clears throat> Ось інші діти телефонами не користуються. На відміну від того, що вони брали їх обов'язково з собою в Україні, в Києві, в українській, в українській школі. Обов'язково у школярів, у всіх телефони, і якось навіть не виникало питань. Ну, найменшим з другого класу, здається, ми давали кнопковий телефон з собою, а вже в більш старшому віці вони мали вже смартфони, не найдорожчі, не найновіші, але так, так було. І ось була проблема контролювати час на уроках, тому що е, чим старші діти ставали в класі, тим більше вони собі дозволяли навіть на уроках користуватися е, телефонами, дивитися якісь відео, в щось там грати. Ну, Не так, щоб в нас це була прямо глобальна проблема з цим, але були питання, і скоріше вони, якщо і робили так, і користувалися телефоном в школі, то брали приклад з інших дітей, які взагалі безлімітно це робили. Не на першому місці було навчання. Не всі вчителі контролювали, скажімо, цей процес, і точно не було культури там складати десь телефони, а тим більше забирати. Це приватна власність, на яку ну, не було такого правила в нас в Україні в школі, щоб у дітей ну, не те, що забирали телефони, а щоб їх примушували десь їх складати. Ну, навіть не примушували, а мали таке правило не знаходитись з телефоном в класі безпосередньо. Менше з тим, тут таке питання, воно навіть не стоїть, діти якось природньо до цього поставились, хоча це, я знову ж кажу, це був такий доволі суттєвий перехід, бо в українській школі вони завжди були на зв'язку, завжди були з телефонами, та й ми якось теж доволі спокійно до цього поставились, хоча мені трохи було, ну не те, що лячно, але незвично, що ось мої підлітки будуть без телефону весь день, буквально з восьмої ранку до п'ятої вечора, я не буду знати, як з ними зв'язатися. Але виявилося, що проблеми ніякої немає, вони під контролем, під відповідальністю е, коледжу, е, все щодо безпеки, все охороняється, все за парканом, все пропускна система, діти самі не можуть вийти за територію, це обов'язково має, ну, їх, по-перше, не випустять, по-друге, е, має бути спеціальний дозвіл від батьків, а скоріше за всього подзвонять і попросять батькам приїхати забрати дитину, ось так в час, коли мають ще бути уроки. Я про це розповідала, що в них різний режим відвідування школи. Є три, три типи цього відвідування. Нашим дітям дозволено, якщо немає уроків, вони можуть самостійно, вони велосипедами користуються. Вони, я середню школу зараз маю на увазі, вони можуть покидати школу, їм дозволено, в них є спеціальна відмітка для цього, вони їдуть додому самостійно. Є діти, які... Чому я сказала про три види? Зараз про третій спробую згадати. Другий, другий вид – це коли тип, коли діти зранку, з восьмої ранку до п'ятої вечора, без різниці, є в них уроки чи ні, вони мають знаходитись на території, їх просто не випустять, в них відповідна відмітка є. Це стосується дітей, які приїжджають на, не самостійно, а автобусом, тобто навіть не батьки їх привозять. Так, мабуть, третій тип – це ось по запиту, коли батьки самі привозять і забирають, то там це третій тип е, пропускної системи, скажімо так. А ось ті діти, які автобусом користуються, бо вони приїжджають з навколишніх селищ, сіл, ну, поодаль, які знаходяться від коледжу, на велосипеді в них без варіантів добратись, тож вони мусять сиди, сидіти, змушені сидіти, чекати, поки о п'ятій приїде за ними автобус. Ось така система. І тим не менше, ці діти також відвідують школу без е, телефонів. Ну, принаймні, в учбовий час вони точно е, ну, без зв'язку з батьками, скажімо так. А все через вчителів. У вчителів є помічники. Взагалі на території коледжу багато персоналу, саме які займаються виховною роботою, мається на увазі, слідкують за тим, щоб був порядок, щоб всі дотримувались правил і так далі. І це не стосується, ну, вчителі як займаються вчительською діяльністю, а вихователі займаються виховною діяльністю. Це зрозуміло, це трохи не по темі гаджетів, але думаю, що роз'яснила. А те, що стосується молодшої школи, там і мови не йде. Там мої діти взагалі ні в кого не бачили телефона, щоб хтось прийшов в школу з телефоном. Такого, ну, вони не спостерігали. Теж, коли ні в кого його немає, то не виникає питання, а чого в мене немає. Спокійно на це все реагують, і ми якось теж звикли, повністю під відповідальністю школи діти знаходяться, ми спокійні, що з ними все гаразд там буде, все під контролем. Якщо у нас потріб, нам потрібно якісь нотатки передати вчителям, ну, ми, наприклад, не маємо якоїсь групи, типу як в Вайбері чи ще десь. Можливо, тут місцеві батьки і мають групу, наприклад, в Фейсбуці або ще десь в WhatsApp створюють їх. Ми до них не приєднані, не знаємо, і нам, нас якби не запрошували, а ми і не запитували, чи є такі в них моменти. Власне, спілкування з вчителями відбувається через паперовий зошит, такий ось блокнот, зошит з записами. Якщо є повідомлення загального вжитку для загалу, то друкують маленькі такі оголошення, вклеюють їх в цей зошит, або якщо це індивідуальна якась відмітка, то пишемо від руки, ну, вчителі пишуть від руки, ну це вкрай рідко буває, загалом там зазвичай такі загальнокласні повідомлення. А ми, в свою чергу, наприклад, коли мої діти залишаються в, на групі подовженого дня, ну це стосується більше Лії, яка в наймолодшій школі, я пишу, що ось сьогодні Лія залишається, ну, тобто її потрібно після уроків, щоб її забрали в спеціальне, ну, там, приміщення до аніматорів, відвели.
Тобто теж ми без телефонів, без ось таких повідомлень якихось окремих обходимось. Ну, це все природньо, нормально, ніяких в нас цим, ну, ні заперечень, ні побоювань немає. Що стосується гаджетів в нашій родині, теж було таке запитання, як, як в нас все це відбувається. Відбувається не дуже, я насправді занепокоєна, і ось чому. В Україні ми більше часу, діти більше часу приділяли читанню. У нас було правило заведено, що планшет можна отримати, ну, <clears throat> тобто взяти і пограти півгодини після того, як прочитав там свою певну денну норму. Це залежало від віку, від класу, в якому класі вже діти навчалися. І в нас якось це правило було доволі непохитним, рідко, ну, на вихідних вони лише могли дов-, довше пограти, але на вихідних вони могли і більше прочитати. Якось таким чином ми контролювали і були більш-менш спокійні, що не, не самі, не самі планшети, не самі ігри. А коли почалася велика війна, я дозво-, я відпустила цю ситуацію, я не примушувала дітей читати, не те, що не примушувала, ми з собою не взяли книжок, дехто з дітей взяли, ми буквально дві-три книжки встигли взяти, ну, нічого майже ми не взяли. Але взяли планшети, і для того, щоб відволікти дітей ще у бомбосховищі, коли ми переховувалися, ну це був, був підвал, а не бомбосховище, і ось дітям дозволено було повністю погрузитися так, у світ оцей віртуальний. Я вважала, ну і зараз вважаю, що це було найкраще, як їх можна було відволікти від моїх власних переживань, щоб вони менше спостерігали за тим, як я на все реагую, і були зайняті ось такою розвагою. І так це продовжувалось, поки доволі довго це продовжувалось, скажімо так, поки була можливість, вони таким чином відволікалися. Не те, щоб вони там е, цілу добу не вимикали екрани, але безконтрольно, скажімо так, це, це робили, ну, не обмежені були в часі, тому це могло доходити й до кількох годин на день. Не, ну, з перервами, звичайно, але все одно було багато. І було обмаль читання, його практично не було. Коли ми вже дісталися у Францію, почали налагоджувати своє життя, я вже і книжки українські замовляла, і не, не один раз. В них є доступ до книжок української, звичайно, дуже багато книжок і доступ є до книжок французькою. Тож почали потихеньку виправляти цю ситуацію, знову повернули наші вимоги щодо читання, щодо іншого часу, не з гаджетами, щоб вони займалися більше якимись там творчими заняттями, іграми чи ще щось. Але ось виправити цей перегиб, коли діти дізналися, що таке багатогодинні на день розваги з планшетами, Або просто перегляд мультфільмів, фільмів. З цим тепер доводиться боротися. Не так, щоб безуспішно, успіхи в нас є. Читати вони стали більше, якщо особливо порівнювати з тим, що було два роки тому, то в нас є покращення. До того ж, в нас є вимоги, їм важко читати французькою, але в нас є вимоги, що вони мають це робити потроху, вчити, набиратися словникового запасу. Я зараз більше навіть про старших дітей кажу, тому що в них гірше, повільніше йде, просувається вивчення французької мови. І книжки, які були б їм цікаві французькою мовою, вони теж складніші, не такі, як у Лії, найпростіші, скажімо так. Тож в нас це все в процесі. Намагаємось це контролювати. І один великий мінус, що ми вдвох працюємо з чоловіком. Тож бувають такі моменти, як, наприклад, сьогодні, коли мене, вони до дванадцятої в школі, потім вони вдома, я з ними дві години вдома, потім мене три з половиною години вдома немає, і вони мають самі, ну, старші діти доглядають молодших, але ж, але ж це мультфільми. Мені, правда, теж трохи, <laughs> скажімо так, що тут хитрувати. Я знаю, що якщо Лія посидить годинку, подивиться мультик, мультфільми, мультики, то вона точно не буде сумувати, не буде вигадувати собі якихось там занять. Ну і хлопцям теж буде легше з нею домовитись, за нею доглядати, тож таке дозволяється. Єдине, що от зараз я теж заїхала, подивилась, чи виконали вони мою настанову, чи пішли вони гуляти. Сьогодні гарна погода, тож вони у дворі е, нашого будинку можуть вийти, там разом погуляти, не сидіти перед екранами. Ось, але так, е, так як я працюю, <laughs> чоловік працює, робимо це зранку до вечора, скажімо так, тож у дітей цього екранного часу більше, ніж треба було б. Знову ж таки, ми з цим боремось, я розповіла, в який спосіб, в нас є певні вимоги і до рівня навчання, і до вивчення французької мови. Не так, щоб вони радо на це йшли, на ці умови, але що поробиш, ну, отакі в нас вимоги. Ми не надто, ми вважаємо, що ми не надто вимогливі батьки, але що ось до таких речей, то так. Ми це виправляємо, слідкуємо за цим, контролюємо, вважаємо це важливим. Ось, і ще хотіла сказати, що в французькій школі ось з самого маличку в них є, вони агітують за те, щоб діти більше читали, в них пості-, вони дають постійно інформаційні теж такі повідомлення, оголошення, вклеюють в ці щоденники про те, що Там буде тиждень без екранів. Ось що можна, ну, рекомендації, що можна робити з дітьми, якщо немає екранів, якщо немає мультфільмів. Там рекомендують настільні ігри, там пісеньки, віршики разом вчити, гратися, малювати і так далі. Тобто батькам дають такі настанови. І я чудово розумію, що така проблема з гаджетами, вона не тільки там українців чи там французів, американців стосується. Це, я думаю, всесвітня проблема. І мені подобається, що тут багато приділяють часу уваги, тому що треба читати багато. Ну, Лія, наприклад, щотижня може брати іншу книжку, в них шкільна бібліотека, і вона, діти міняють ці книжки, і навіть якщо там немає тексту або його обмаль, все одно вона е, з картинками. Тобто діти знають, що таке книга. Вони, ну, оточені книжками. Це дуже важливо, я це завжди знала. І, власне, в Україні в нас вдома з цим проблеми не було. До того ж, коли я сама багато читала, то взагалі ніяких проблем не було з тим, щоб пояснити дітям, чому важливо читати, як це цікаво. У нас було просто купа книжок завжди. Зараз ми трохи цього позбавлені, намагаюсь теж це виправляти, замовляю час від часу книжки українською. Ну, знову ж таки, і французькою в них є книжки, і важливо оточувати, щоб навколо було багато книжок, щоб був вибір і щоб можна було знайти щось цікаве. Ось, з цим я погоджуюсь, я вітаю це, що ось у Франції, французькій школі вони багато читають. Потім в них є книга і в молодшій школі, і в коледжі вони обирають якусь книгу для прочитання всім класом. Всі цю книгу читають, ну, у кожного є екземпляр. І потім протягом семестру вони це все обговорюють, розмірковують, роблять якісь висновки. Це теж дуже класна, дуже важлива практика. Мені подобається, що знову ж таки є книжки в їхньому житті. І один мінус мені, чому досі не відвідала бібліотеку. Тут місцеву так звану медіотеку, там можна і диски, ді ві ді, диски брати з е, фільмами, мультфільмами, навчальні, так, і багато-багато книжок, які можна ось безоплатно там брати. Діти зі школою туди ходили, молодша школа, Ліна, маленькі, маленькі дітки, вони туди регулярно теж ходять, відвідують бібліотеку. А ось я досі туди не прийшла з дітьми, щоб взяти щось їм, обрати ще щось почитати. Обов'язково збираємось це зробити в ці канікули, які будуть з шостого квітня починаються, так, і ми, ну, в мене прям стоїть пунктик, що ми маємо це нарешті зробити. Ось вчителі, коли ми збираємось, вчитель, вчителька або вчитель, дитина і батьки, вони обов'язково запитують, скільки дитина вдома проводить перед екраном часу, що саме вона дивиться і так далі. Тобто вони це контролюють, ну, рекомендують звертати увагу на те, щоб дитина робила це якомога менше. Це проблема і для Франції величезна, вони намагаються з цим боротися. Я це, знову ж таки, дуже-дуже сильно вітаю.
Власне, все це те, що я хотіла сказати сьогодні. Ви мене кілька разів запитували, вирішила ось таку нотатку зафільмувати для вас сьогодні. Сподіваюся, вам було цікаво. Е, Якщо є що додати або залишились е, запитання, обов'язково пишіть в коментарях, або, можливо, ви зі мною не погоджуєтесь, тож давайте критикувати, <laughs> критикуйте мене. Е, Тільки, будь ласка, конструктивно, без образ, щоб це було, е, як, як це роблять цивілізовані люди. Дякую вам за розуміння, дякую за перегляд. Сподіваюсь, ви всі підписані. Поставте вподобайку. Чекаю вас в коментарях. Бувайте!